Колишньому представникові акціонерів товариства «Житомирські ласощі» Ігореві Бойку раніше приписували рейдерське захоплення фабрики. Тепер же його обвинувачують у викраденні та подальшій легалізації, тобто вимиванні майна злочинним шляхом. Справа тягнеться ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді розгляд почали у Корольовському районному суді Житомира, та через багаточисельні відводи суддів стороною захисту Бойка справу передали до Коростенського міськрайонного. Однак ситуація ледь не повторилася.
Те, що відбулося в Коростенському районному суді, це ганебна поведінка суддів з приводу саботування проведення правосуддя в Україні.
Суть ситуації полягає у тому, що при призначенні колегії до автоматизованого розподілу на розгляд справи за обвинуваченням Бойка включили суддю, яка раніше розглядала заяву одного з адвокатів Бойка про відвід судді у цій справі. У той же час іншу суддю, яка раніше розглядала заяву другого адвокатів Бойка про відвід судді у цій справі, виключили з розподілу. Спираючись на такий факт як причину, адвокати захисту Бойка подали клопотання про черговий відвід судді. У свою чергу представники А Т «Житомирські ласощі» заявили, що законних аргументів для цього немає.
Правосуддя повинно чинитися в законний спосіб. На сьогодні з'ясовано, прописано в ухвалі про те, що в систему в автоматичного розподілу справ між суддями відбувся якийсь протиправний незаконний вплив.
Щоб розібратися, хто втрутився у систему автоматизованого розподілу, представники А Т «Житомирські ласощі» повідомили про вчинення кримінального правопорушення за статтею триста сімдесят шість Кримінального кодексу України.
Сподіваємось, що буде внесено в реєстр і розслідувано. І виходячи з того, що, скажімо так, судді в Коростенському суді закінчились в незаконний спосіб, шляхом впливу на систему, ми наполягали на тому, щоб справа повинна повернутися в Коростенський суд. Повернутися в Коростенський суд, бути там розглянуто законно, прийнято рішення.
Житомирський апеляційний суд розглянув справу та вирішив залишити її на розгляді у Коростенському міськрайонному. Окрім того, довгий час сторона захисту затягувала справу шляхом призначення та відводів перекладача для Ігоря Бойка, спираючись на факт, що він громадянин Росії та С Ш А, тож не розуміє українську мову, ігноруючи те, що обвинувачений народився і все життя прожив в Україні.
Я вам хочу сказати, я вам дуже співчуваю, але ну, ми попробуємо. Ви, ми сьогодні з вами взялися за дуже серйозну справу, але справу, яку, я думаю, що хоч одну частку, е, нас почали бачити, нас почали бачити по інтернету, по телебаченню.
Зокрема, і під час зачитування суддею апеляційного суду рішення про повернення справи до Коростеня, перекладач Бойкові був непотрібний.
Повернути для судового розгляду до Коростенського міськрайонного суду Житомирської області. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено двадцять сьомого одинадцятого о десятій годині.
Підписи суддів. Явка на проголошення повного тексту ухвали не є обов'язковою. Перекладач, будь ласка, переведіть, що справу повернуто до Коростенського міськрайонного суду.
Де- де- э, Решение апелляционного суда отклонено, дело возвращено на рассмотрение в Коростенский районный суд Житомирской области.
Є підозра, що пан Бойко симулянт, але є підозра і того, що людина могла дійсно захворіти на якийсь психічний розлад, і тому він забув цю мову.
Щоб перевірити ці взаємовиключні версії, представники потерпілої сторони акціонерного товариства «Житомирські ласощі» дев'ятого травня подали до канцелярії Коростенського міськрайонного суду клопотання про призначення стаціонарної психіатричної експертизи, однак його не розглянули й досі.
Шляхом відводів, шляхом затягування, шляхом виведення, невиходу перекладача в процес, потім вчиненням триста сімдесят шостої статті Кримінального кодексу, це вплив на правосуддя шляхом по виходу з залу судового засідання адвокатів. Бойко дотримався до того, що станом на сьогодні вже у нас грудень двадцять третього року, клопотання про призначення психіатричної експертизи так і не розглянуто судом.
Тим часом Ігор Бойко під час судових засідань продовжує проявляти нетипову поведінку.
Повертаючись до стану обвинуваченого Бойко, ви ж бачили, сьогодні в судовому засіданні він суддів називав цирком, адвокатів він називав клоунами, капелюх він не знімав. Сподіваюся, що ця поведінка буде врахована Коростенським районним судом в питанні прийняття клопотання про проведення психіатричної експертизи, бо є всі підстави вважати, що ми можемо притягувати до кримінальної відповідальності людину неосудну.
Зазначимо, що Бойко та його адвокати подали позов до Лондонського арбітражного суду проти України та вимагають у держави компенсації у розмірі ста мільйонів доларів.
Спочатку е- викрадання, потім шахраювання, потім легалізація, потім підроблені документи, а потім з України за те, що у нього це було повернуто, стягнути сто мільйонів доларів. Враховуючи, що він у нас громадянин Російської Федерації, то нам невідомо, якщо ці сто мільйонів доларів потраплять до нього, на які цілі, знову ж таки, в інтересах, не виключаємо Російської Федерації, це буде використано.
На судовому засіданні третього жовтня Валерій Алієв вручив прокурору заяву про вчинення Бойком кримінальних правопорушень та висування додаткового обвинувачення. Згідно неї, Ігорю Ярославовичу загрожує інкримінування ще декількох статей Кримінального кодексу України.
Частину четверту сто дев'яносто Кримінального кодексу України, це шахрайство вчинено в особливо великих розмірах. Мова у нас йде про частину третю статті двісті дев'ятої, це легалізація того, що було здобуто таким шляхом. І мова йде у нас по триста п'ятдесят восьмій, це виготовлення підробленого документу, використання підробленого документу.
Початок розслідування кримінальних правопорушень, вказаних у цій справі, суттєво зміцнить позицію України у Лондонському арбітражному суді. Наразі ж справа акціонерного товариства «Житомирські ласощі» повертається на розгляд до Коростенського міськрайонного суду, де мають визначити нову колегію та призначити наступне судове засідання.